Доброго дня, дорогі друзі! Всіх вітаю, всіх радий бачити на нашому каналі. Ми будемо все більше, все більше ділитися з вами корисною, перевіреною, достовірною інформацією юридичного характеру, тобто по імміграційному, податковому, трудовому, корпоративному та іншими видами права. І сьогодні я хочу поділитися нашими кейсами, а також хочу поділитися видом на проживання, а також отриманням громадянства. Не знаю, чи всі ви знаєте, в Іспанії є закон, по якому ви можете отримати громадянство для ваших дітей. Тобто у нас десь більше 20 кейсів, по яким ми успішно вже отримали громадянство для українських дітей, які народжені на території Іспанії і, відповідно, прожили один рік легально по тимчасовому захисту. Зараз я хочу поділитися всім, хто, можливо, планує або хто вже народив тут, на території Іспанії, дитину, як її отримувати громадянство, а батькам можна отримати без проблем вид на проживання на 5 років. Отож, перший крок, відповідно, це народження дитини на території Іспанії. Як тільки у вас народилася дитина на території Іспанії, ви зможете оформити її іспанський вид на проживання, тобто тимчасовий захист, на основі того, що у вас буде або паспорт дитини, тобто закордонний паспорт український в даній ситуації, або, відповідно, вклеювання фотографії дитини в паспорт одного із батьків, матері чи батька. Відповідно, на основі цього вам видають вид на проживання, тимчасовий захист. Відповідно, щоб отримати паспорт дитині, відповідно, ви повинні свідоцтво про народження апостилювати і далі зробити консульський переклад і зібрати пакет документів, подати до консульства, щоб зробити два акти. Перше – це отримати громадянство України, і друге – це подати на закордонний паспорт громадянина України дитині. Відповідно, як тільки ви отримуєте документ, далі оформлюєте вид на проживання дитині. Це може бути тимчасовий захист, це може бути інший вид на проживання, якщо у вас не тимчасовий захист, а, можливо, ПМЖ чи cuenta ajena, cuenta propia, тобто інший вид на проживання, який не пов'язаний з тимчасовим захистом. Далі просто тут відрізняються процедури. В першому ми подаємо безпосередньо в поліцію, в другому ми подаємо в міграційний офіс онлайн, це можна зробити. Відповідно, як тільки дитина отримує вид на проживання, починається відлік легального перебування на території Іспанії. У даному випадку нам необхідно один рік.
Якщо дитина прожила 12 місяців легально на території Іспанії, далі ми збираємо пакет документів і подаємо на громадянство. Термін розгляду громадянства для дітей новонароджених дуже швидкий. Тобто у нас були кейси, які ми отримали за 3-3,5 місяці. Були кейси, які ми отримали, в принципі, до року часу реально отримати дитині громадянство. Відповідно, весь пакет документів подається онлайн. Для цього вам потрібні паспорти батьків, вид на проживання батьків, вид на проживання дитини, відповідно, прописка, і також потрібно подати відповідно актуальне свідоцтво про народження. Чого? Тому що кожен документ, який видається в Іспанії іспанськими органами, він діє на території Іспанії 3 місяці. Тому вам треба актуалізувати відповідно ваше свідоцтво про народження. Весь пакет документів подається онлайн. Приходить рішення, і після того, як вам прийшло рішення, далі необхідно зробити jura. Juramento de nacionalidad. Це звучить, відповідно, це присяга на іспанське громадянство. Звичайно, дитина в такому ранньому віці не може ні говорити нічого, тому присягу за дитину здають її батьки. Тобто це дуже формальний акт, який проходить або в Registro Civil, тобто або, відповідно, через нотаріуса, де тільки батьки підписують цей акт de juramento. І, в принципі, далі ми чекаємо плюс-мінус від 1 до 3, 5, 6 місяців, залежно від реєстру, коли у дитині в свідоцтво про народження змінять громадянство. Тобто вона, коли народжується, їй, як правило, вписують громадянство України. І треба дочекатися, коли дитині поміняють на громадянство Іспанії. Як тільки нам приходить цей змінений акт, тобто змінене свідоцтво про народження, далі ми беремо cita, запис, поліцію, і в той самий день вам видають паспорт і DNI, з яким уже повністю дитина є громадянином Іспанії, і ви, як член сім'ї громадянина Іспанії, можете подавати на вид на проживання на 5 років, як член сім'ї громадянина Євросоюзу, країни Євросоюзу. До нас часто звертаються клієнти, які не задоволені купівлею нерухомості або орендою і так далі. Тому я всім рекомендую, якщо ви щось підписуєте тут на території Іспанії, і ви не знаєте або мови, або не розумієте юридичний текст, який вказаний в тому чи іншому документі, я рекомендую звернутися за консультацією до спеціаліста. Тому що Відповідно, ви зможете зекономити набагато більше, чим коли вже у вас проблема, вона відповідно є, і її треба вирішувати, тому що зазвичай це не так просто, в деяких випадках це неможливе вирішення проблеми без звертання в суд чи в інші органи для врегулювання цієї ситуації. Тому я рекомендую, якщо ви, наприклад, вирішили, що Іспанія вам подобається, ви хочете тут жити і ви хочете тут або купити, або зняти в оренду об'єкт нерухомості, я рекомендую, щоб зробити юридичну перевірку, якщо це контракт оренди або контракт купівлі-продажі, а також юридичний супровід по купівлі нерухомості, продажі нерухомості або оренді нерухомості, тому що це вас захистить, тобто захистить ваші права, ви будете бачити ситуацію об'єктивну, повністю всі ваші права і так далі. Відповідно, документи, які будуть підписуватися за участю вас як однієї зі сторін, вони будуть захищені, ваші інтереси. Тому, що це ваш кейс, залишайте вашу заявку описання під цим відео, і ми вам допоможемо в вашій ситуації.